Що таке синонімічні сполучники? Це слова, що можуть змінити одне одне без істотних змін змісту. Приклад: бо можна змінити на тому що, через те що, адже. І можна змінити на та, але можна змінити однак, проте. Приклади у мультфільмах.
Від бабусі я утік, і від діда я утік.
І можна замінити на та.
Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота.
І можна замінити на та.
Театри бувають різні, але мій улюблений театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Але можна замінити на однак, проте. Чому важливо знати синонімічні сполучники? Різноманітність мови, використання різних сполучників робить текст багатішим і цікавішим, уникаючи повторень. Розуміння текстів. Багатий словниковий полегшує читання та розуміння складних текстів, особливо літературних та наукових.